Місто Кропивницький нині юридично не має меж. Щоб їх встановити, розпочали процедуру погодження проєкту землеустрою, пояснює начальник департаменту містобудування міськради Роман Лунгол.
За всю історію незалежної нашої держави місто Кіровоград, місто Кропивницький не мало навіть проєктної межі. У нас немає чіткої лінії, яка розмежовує місто Кропивницький та сусідні населені пункти, які знаходяться навколо міста.
Розповідає, міська рада 28 травня ухвалила рішення про погодження проєкту землеустрою про встановлення меж з включенням земель селища Нове, що належить до Кропивницької громади. Нині готують документи на сесію облради, потім направлять звернення до Кабінету міністрів для подання до Верховної Ради.
На сьогодні у нас є генеральний план 2000 року. Він розроблений на місто ще тоді Кіровоград, і селище міського типу на той час Нове було як розвиток міста Кіровограда. Тому нам прийшлось готувати проєкт міста Кропивницького з включенням селища Нового, на сьогодні це селище, до території міста.
Каже, згідно з генеральним планом 2000 року площа Кропивницького 10 тисяч 332 гектари. З врахуванням перспективи розвитку із землями селища Нове – майже 12 тисяч гектарів. Відповідно до розробленого проєкту землеустрою, після включення земель селища Нове загальна площа Кропивницького стане більшою на понад 1000 гектарів.
Ми не наступали вже на сформовані населені пункти. Ми брали до уваги там проекти формування меж, які були розроблені, здається, 93-го року.
Площа селища Нове – понад 1000 гектарів, каже староста Любов Марченко.
Це є багатоповерхові будинки, це приватний сектор, ну і промислове підприємство.
Селище Нове приєднали до Кропивницького у 2020 році. Так утворили об'єднану територіальну громаду. Встановити межі міста треба згідно вимог законодавства, пояснює Роман Лунгол.
Земельний кодекс і стаття Земельного кодексу про землеустрій каже, що кожен населений пункт повинен мати межі. Це структура адміністративно-територіального устрою.
Пояснює, чому важливе встановлення меж міста.
Це дасть нам змогу коригувати містобудівну документацію. Це перше, це інвестиції. Друге, це наповнення бюджету. Це дасть нам змогу розробити нову нормативно-грошову оцінку, тому що є зони, які у нас були не включені по нормативно-грошовій оцінці 2019 року. Генеральний план – це інвестиційна забудова. Інвестиційна забудова – це все, що може бути. Це і багатоквартирне житлове будівництво, лікарні, школи. А воно тягне за собою ті ж самі, знову ж таки, бюджетне наповнення.
Говорить, змін для жителів після встановлення меж не буде. Людмила Вербенко проживає в селищі Нове більше 70 років.
Я пам'ятаю, я ще була <laughs> депутатом селищної ради, коли це селище підлягало Обознівці. Це було, ну, може, в 76-му, 77-му році. Ми відносились до Обознівської сільської ради. А потім, коли почали строїть чугуноливарний завод, І біля завода строївся робоче селище для робітників завода. І так дуже-дуже так активно строїлись. І от в той час ми якось перейшли до Кропивницького.
Після ухвалення рішення Верховною Радою, за словами керівника департаменту, селище Нове припинить існування в реєстрі адміністративно-територіального устрою. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.